Давним-давно. Хто взагалі придумав писати ці есе? Читати книжки? Може, сучасні автори добре і пишуть, а я що? Вже двох слів не можу зв'язати.
Але література може відкривати двері в нові світи, і ми зараз тобі це покажемо. Література це магія слів. Від давніх легенд до сучасних бестселерів, від рукописів до електронних книг. Письменництво відкриває світи та змінює життя. Як створюються великі історії, що робить книгу безсмертною, як слово здатне викликати емоції. Всі відповіді у світі літератури, історії, що надихають, герої, які стають друзями, і слова, що залишаються в серці назавжди. Письменництво це не просто хобі, це мистецтво, доступне кожному.
Тепер я розумію, що книги — це не просто літери, це цілий світ.